Всім привіт, ви на каналі Ателчимво. Сьогодні я скажу ужасну новину. Я в розовому домике уже нема третього этажа. Тоді навіщо я строила в третьому? І куди мої вещи стануться? Ну, тут перший, да, есть. А у третього нема. Я построила там для мене кімнату і там роздягальню. І де вона ділася? Прийдеться перезагружати. Ну, зараз попробуємо на планетку. Зараз загружається, бо у мене інтернету нема. Так. Все. Заходимо на крышу. Ні, у нас нема, у нас тільки другий. Я хотіла вам показати румтур по дому. Ладно, буду переїжджати. Тільки ко- куди мої вещи, ті, що на третьому етажі були? Де вони поділись? Ну, я перезагружу. Ну, де вони подінуться? Нема. Даже гаража нема. Капець, навіщо я строила тут? Не знаю, прийдеться переїжджати. Ну ладно, я показала вам новинку. Пока-пока.